Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні поговоримо про те, як королева Каміла змінила поняття фрейліни. Що взагалі змінилося з коронацією Каміли та Чарльза, а також порівняємо її зовсім трішки з коронацією королеви Єлизавети. І що найцікавіше, ми з вами дізнаємося, хто найближчі друзі, родина королеви Каміли, її діти, сестри, онуки і її колишній чоловік. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Якщо вам цікаво почути саме про рід королеви Каміли, від кого вона пішла, історію про те, як її прабабуся була коханкою короля, а дід побудував Букінгемський палац, то я залишаю посилання на це відео. Перше, королева Каміла сильно змінила кількість учасників та учасниць самої коронації. Колись на коронації королеви Єлизавети було 6 фрейлін. Ці ті, що англійською мовою Maids of Honor. Саме вони несли шлейф королеви Єлизавети. У неї була одна гофмайстериня або ще старша фрейліна. Англійською мовою вона Mistress of Robes. Вона відповідала за образ королеви на цей день, за всі її прикраси. Також саме вона координувала всіх ladies in waiting, щоб все було добре, і займалася іншими організаційними питаннями. Також у неї було дві фрейліни двору, англійською мовою вони Ladies of Bedchamber, і чотири камер-фрейліни, англійською мовою вони Women of Bedchamber. Саме вони допомагали королеві одягнутися, переодягнутися і все таке. Королева Каміла, вона модернізувала традиційну роль фрейліни, і вона призначила лише 6 близьких друзів своїми супутницями королеви. Але, по суті, їх було все ж таки 7, тому що ще одна була додатковою її компаньйонкою. І сьогодні їх рідко називають фрейлінами, сьогодні їх називають компаньйонками. Ці компаньйонки підтримують королеву консорт на офіційних виходах без адміністративних обов'язків, які традиційно виконували фрейліни. По суті, на самій коронації у неї було дві ladies in attendance, типу дві найближчі фрейліни і 6 супутників королеви. Але одна з ladies in attendance рахувалася і як супутниця, тому всього це було 7 людей у королеви Каміли. Тож, хто ці 7 супутників королеви? Спочатку дві найближчі леді. Перша – це, звичайно, Анабель Еліот, це сестра Каміли. Анабель – дизайнер інтер'єрів і торговець антикваріатом. Анабель – молодша сестра Каміли, і вона навчалася у Флоренції на дизайнера. Ще 27 квітня 1972 року вона вийшла заміж за Саймона Еліота, землевласника з Дорсета і сина головного маршала авіації сера Вільяма Еліота. У них троє дітей і, до речі, онук Анабель брав участь у коронації королеви Каміли також.
Але, на жаль, її чоловік помер у 2023 році. Компанія Анабель, яка займається інтер'єром, існує вже більше 30 років. Її найближчі проекти – це ті, які у неї замовляв саме король Чарльз. Вона робила інтер'єр і маєтку герцогства Корнуел, вона відремонтувала 12 котеджів на островах Сілі, котеджі для відпочинку в замку Ростермор. Вона працювала над валійською резиденцією короля Чарльза багато років, наприклад, також Bovey Castle Hotel, Девонширський готель оновлений, там 64 спальні. До речі, саме завдяки її оновленню він потрапив у золотий список найкращих місць для проживання в 2011 році. Вона ремонтувала і робила меблі для Dumfries Lodge House, це мебльований будиночок, відкритий Чарльзом у 2011 році. Вона розробляла інтер'єр для Highgrove House Shops, це інтер'єри торгових приміщень. У 2014 році Daily Telegraph поставили її на 5-те місце серед найвпливовіших жінок-дизайнерів інтер'єрів у Британії. Взагалі, якщо ти сестра королеви, тоді майбутньої королеви, ремонтуєш максимально всі королівські будинки, я б її ставила на перше місце. Її доходи варіювалися від 20 тисяч фунтів до 82 тисяч фунтів стерлінгів на рік і додатково відшкодування суми на покупки до 90 тисяч фунтів стерлінгів. І у 2022-2023 роках принц Вільям він успадкував герцогство Корнуел, він вирішив не продовжувати контракт з Анабель. І це ознаменувало для неї кінець декількох десятиліть перебування на посаді дизайнеру маєтку, інтер'єрів маєтку. Ну, я його розумію, він захотів змінити свого дизайнера, і все ж таки це сестра Каміли, але отак вона втратила цю роботу. Під час коронації 23-го року вона була фрейліною, вона була поруч з королевою протягом всієї церемонії. Як я вже сказала, її онук Артур Еліот був одним з 4 пажів, які допомагали з урочистостями, з мантіями королеви, з усіма. Каміла всюди своїх поставила. Анабелі роль фрейліни, онука на місце, роботою забезпечила, але Вільям, вирогідно, вирішив, що воно йому не треба. На момент квітня 2025 року невідомо, щоб Анабель хоч щось ремонтувала, скажімо так, королівське. Але взагалі ходять чутки, що вона буде займатися реставрацією Балморалу. Подивимось, чи це правда, тому що орієнтовно це аж 27 рік має бути. Подивимося, що може статися за ці 2 роки. Другою фрейліною королеви стала Фіона Мері Петті Фіцморіс, маркіза Лансдаун. Вона є давньою подругою Каміли, і вона також, не повірите, професійний <laughs> дизайнер інтер'єрів.
Вона проживає в Боуд Хаус в Вілтширі зі своїм чоловіком, він дев'ятий маркіз. Вона, до речі, з чоловіком познайомилася на роботі, коли у 80-х працювала дизайнером. Разом зі своїм чоловіком вони відіграють таку важливу роль в відновленні Боуд Хаус, це їх резиденція. Фіона, вона близька подруга Каміли ще з часів її першого шлюбу з Паркер Боулзом. Вважається, що вона надавала підтримку і навіть певний притулок Камілі в періоди інтенсивного контролю в ЗМІ в 90-х роках. Каміла навіть у неї жила. Фіона також є хрещеною мамою доньки Каміли Лаури Лопес. І от на знак визнання їхньої такої міцної дружби, яка підтверджена вже багатьма роками, вона й стала однією з супутниць королеви. Хто інші саме супутники королеви? По-перше, це Сара Тротон. Наприклад, у лютому 2012 року вона стала першою жінкою, призначеною лордом-лейтенантом Вілтшира з моменту заснування цієї посади з 16 століття. Вона, до речі, далека сестра короля Чарльза триюрідна. А раніше вона була фрейліною герцогині Кентської з 90 по 2000 рік. Ще у 1977 році Сара вийшла заміж за Пітера Джона Чарльза Тротона, колишнього дипломата та опікуна королівського колекційного фонду. У пари троє дітей, син і дві доньки і 9 онуків. На жаль, у нас немає точної інформації про їх першу зустріч з Камілою, але відомо, що Каміла і Сара знайомі вже дуже і дуже давно. Джейн фон Вестенгольц, давній друг королевської родини, вона є матір'ю Вайлет фон Вестенгольц, яка познайомила принца Гаррі та Меган Маркл. Отакий неочікуваний зв'язок одної з фрейлін королеви і Меган Маркл. Джейн вийшла заміж у 1979 році за Фредеріка Патріка Пірса, який працює 1, 2, 3 дизайнером інтер'єрів. Вам там в роял колах медом намазані ці інтер'єри, чи як? Просто всі творчі люди займаються дизайнером інтер'єрів. Дизайном інтер'єрів. Це взагалі третя людина і всі якось з цим пов'язані. Незрозуміло, чоловік Джейн Пірс працював королем чи ні, але точно відомо, що він працював над реставрацією Дамфрід Хаус. Каміла і Джейн вже подруги дуже багато років. Роль у леді фон Вестельгольц була не лише в коронації, а також в тому, що вона сьогодні виконує обов'язки її особистого секретаря або заступника особистого секретаря. І тут також вони настільки давно знайомі, що невідомо, коли взагалі сталася їх перша зустріч. Леді Кетрін Брук, дочка леді Сюзен Хасі, яка служила фрейліною покійної королеви Єлизавети 60 років. Її чоловік, сер Френсіс Джордж Брук, це четвертий баронет. У пари один син, Джордж Френсіс Джефрі Брук, у них з донечкою, у них з дружиною Емілі народилася донечка на ім'я Скарлетт Елізабет якраз у січні 25-го року.
Вважається, що леді Кетрін обрали в першу чергу як реверанс в сторону королеви Єлизавети II. Все ж таки, мама 60 років була фрейліною. Це взагалі якісь нереальні об'єми часу. Але стосунки між Камілою і Кетрін теплі, і вони знайомі з дуже юного віку також. Ще однією стала баронеса Карлін Чісхолм, британська перса та член партії лордів. Вона була консерватором і відома своїм інтересом до скачок. Можемо зрозуміти, на тлі чого вони зійшлися з Камілою. До речі, стало відомо, що до початку своєї кар'єри політика баронеса була зареєстрована як медсестра. 16 вересня 2014 року її було призначено довічною перкою. Вона отримала титул баронеси Чісхолм, графство Глостершир. Вона кілька разів обіймала посаду баронеси урядової керівниці з 2015 по 2022 рік за часів всіх прем'єрів і Девіда Кемерона, і Терези Мей, і Бориса Джонсона. У листопаді 2022 року вона залишила посаду консервативної керівниці, щоб працювати позаштатним членом партії лордів. Баронеса захоплюється кінними перегонами, вона була помічена на великій кількості заходів. Це і Роял Аскот разом з королевою Камілою та королем Чарльзом. Вона також раніше любила, до речі, полювати на лисиць. Це було навіть більш її улюбленим заняттям, але це стало вже тепер незаконним і тепер таким не можна займатися. Не можна сказати, що вони з Камілою прям близькі. Це взагалі не та історія. Але багато мають спільних інтересів, як ті самі скачки. Леді Сара Кесвік, дружина сера Чіпса Кесвіка, колишнього голови футбольного клубу «Арсенал». Вони, до речі, одружилися ще у квітні 1966 року. Родина Кесвік має давні зв'язки з британською королівською родиною. Леді Сара є близькою подругою Каміли, і її помічали поряд із нею на таких подіях, як Вімблдон. Вони також разом з'являлися на Роял Аскоті, а також навіть на деякі недільні служби біля Балморалу. Вона одна з тих, кого часто можна побачити на фото поряд з Камілою, якщо просто знати, що це вона. Насправді тема цього ролику виникла в моїй голові саме через це фото. Я побачила цю жінку поряд із нею на декількох фото, мені стало цікаво, хто вона. І тепер ми з вами <laughs> 20 хвилин обговорюємо людей, які найближчі в житті королеви Каміли. Ці компаньйонки, вони відіграють важливу роль в підтримці Каміли. Це публічні заходи, це її комфорт і приватність, це хтось працює секретарями, хтось керує матеріально-технічними аспектами, наприклад, визначення відповідних приватних об'єктів під час заходів Каміли, щоб зберегти конфіденційність королеви, хтось просто її найближчий друг. Тому всі ці люди, вони є її найближчим колом, скажімо так. Але Ці люди її друзі, якщо не рахувати Анабель Еліот, але найближчі для неї люди – це, звісно, її родина. І, наприклад, її колишній чоловік Ендрю Паркер Боулс. Я взагалі обожнюю той факт, що деякі таблоїди, зокрема BBC окремих країн, нашого найкращого сусіда, скоріше за все, це вони, мені здається, були найперші, хто це сказали. Вони поховали її колишнього чоловіка, сказали, що перший чоловік Каміли помер, але ні, він живий, у нього все добре. Але ні, він живий, у нього все добре. Вони з Камілою одружилися ще в 1973 році, на церемонії було 800 людей. Камілі на той момент було 25 років, а Ендрю 33. Ендрю відомий тим, що до роману з Камілою у нього був роман з принцесою Анною. Але їх стосунки завершилися дуже давно. Ендрю, до речі, хрещений Зари Тіндел, доньки принцеси Анни. Батько Ендрю Дерек Паркер Боулс був близький з королевою матір'ю, з королевою Єлизаветою, взагалі дуже близький з королівською родиною. Взагалі є чутки, які вважаються доволі підтвердженою історією, що шлюб Каміли та Ендрю влаштувала королева мати, щоб Каміла не заважала тоді ще принцу Чарльзу знайти для себе дружину, як було треба. З першого дня шлюбу Каміли та Ендрю шлюб був відкритий. У Ендрю були десятки коханок, Каміла про це прекрасно знала. Тому, коли через 5 років їх шлюбу Ендрю дізнався про роман Каміли та Чарльза, то, якщо вірити роял-біографам, він вважав, що не мав права скаржитись. І коли він дізнався, що відбувається, то не став здіймати галасу. А деякі роял-експерти навіть сходяться на думці, що Ендрю був приємно вражений і захоплений, насолоджувався тим фактом, що його дружина спала з майбутнім королем. Після розлучення Ендрю та Каміли, кожен з них одружився, звичайно, Каміла вийшла заміж за Чарльза, але лише в 2005 році, а Ендрю одружився з Розмарі Паркер Боулс, уродженою Пітман, ще у 1996 році, там менше ніж через рік після того, як вони розлучилися з Камілою. Але Каміла та Ендрю залишаються близькими друзями. Це при тому, що, знову ж таки, розлучився в 95-му, одружився в 96-му. До речі, Розмарі була садовим дизайнером. Ще один дизайнер інтер'єрів, але в саду. І у неї троє дітей від першого шлюбу. Якщо вірити інсайдерам, то Ендрю та Розмарі навіть були запрошені на Різдво до Сандрингему. Вони були близькі з Камілою та Чарльзом. Жили вони непогано до моменту, поки Розмарі, на жаль, не померла ще у 2010 році від раку, на жаль, у віці 69 років. На сьогодні стосунки між Камілою та Ендрю напрочуд чудові, у них дорослі діти, вони коли розлучалися, діти вже були дорослі, їм немає чого ділити, їх часто бачать разом на різних перегонах, скачках. Я особисто тащусь, я обожнюю заголовки від таблоїдів, що Каміла Чарльзу зраджує. Кожен раз, коли я бачу, що вони десь вдвох були на скачках, спочатку є просто фото, що вони вдвох, а потім оці заголовки. Я прям завжди на них чекаю. Але насправді у них купа дітей, онуків, і, на мою скромну думку, вони створили найбільш здорове для своїх дітей та онуків середовище у випадку, якщо батьки мають розлучатися. Ніхто ні з ким не свариться, всі один одного підтримують, так собі спокійно і живуть, немає чого ділити, всі, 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 можливо, розуміли і знали, хто на що йде. Як там щодо дітей Каміли? Тож 18 грудня 1974 року у подружжя народився син Том. Каміла та Ендрю, до речі, попросили принца Чарльза стати одним з хрещених батьків Тома. Приблизно через 3 роки, в 78-му році, у них народилася донька Лора. Том – кулінарний письменник, критик, має двох дітей, дочку Лолу Розалінд та сина Фредді від своєї вже колишньої дружини Сари Байс. Про книгу Тома ми колись вже з вами говорили у новинах, книга королівських рецептів від королеви Вікторії до короля Чарльза. Вона, звичайно, була написана за підтримку короля Чарльза і того факту, що його допустили до королівських кухарів. Вони з Сарою розлучилися в 2018 році, і пізніше у Тома були стосунки з Еліс Прокоп. Але, на жаль, вона померла від раку в 2021 році. Насправді, так подумати, це такий страх у нього. У батька друга дружина померла від раку, його друга дружина також померла від цього захворювання. Якась дуже, дуже повторювана історія. Донька Каміли Лора, вона одружена з Гаррі Лопезом, і у неї троє дітей. Перша – це донечка Еліза і двоє синів-близнюків Гас та Луї. Вона зробила собі ім'я як арт-куратор. Вона керувала Eleven Fine Art протягом 10 років. Зараз стосунки між нею, Вільямом, ну і, напевно, колись в якийсь момент Гаррі, <laughs> були нормальні. Та й на фото зараз вони ок, часу трішки назад також, в принципі, ок, але якщо вірити книзі Петі Нікол «Гаррі та Вільям» 2010 року, то там є історія про те, що Вільям і Лора жахливо сварилися через те, хто винен у розпаді їх сімей. Вільям звинувачував Камілу у всьому болю, що вона завдала принцесі Діані, а Лору це все приводило в лють, тому що Лора вважала, що Діана також має свою частину всієї цієї історії. Лора цього не терпіла, вона займала дуже жорстку позицію. І вона відповідала Вільяму: «Твій батько зруйнував моє життя». Але можемо зрозуміти, що між дітьми все ж таки вся ця історія врешті-решт владналася, тому що сьогодні в них, в принципі, все нормально. Але я навіть не уявляю, наскільки складно в певний час було. Тут такий момент, що коли ви одружуєтеся в більш дорослому віці і у вас є діти від попереднього шлюбу, стільки всього має зійтися, не лише ви вдвох маєте зустрітися і покохати одне одного, але Каміла Чарльз, звичайно, давно, але й ваші діти якось мають між собою зійтися. Це дуже складна історія. Усі хлопчики, онуки Каміли, це три штучки, підтримували королеву Камілу під час коронації, вони виконували обов'язки пажів. А дівчатка Лола та Еліза, доньки Лаури і Тома, формально не мали ролі, але, звичайно, на коронації були. До речі, Еліза також брала участь у весіллі Кетрін та Вільяма, хоча їй було всього 3 рочки. Каміла, вона завжди максимально просувала своїх родичів на всі посади, на всі свята. Робота для сестри сюди, місце пажа сюди. Вона максимально свою родину підтримує, підтримувала і буде підтримувати, це логічно, це її діти, онуки, для неї найближчі люди. А на сьогодні я буду завершувати нашу з вами історію про найближчих людей королеви Каміли. Дуже дякую за вашу увагу. Обов'язково напишіть, хто з них для вас став найбільш цікавою, неочікуваною особистістю. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимось вже зовсім скоро. Бувайте!